Відповідно до наявних у західних розвідок даних з перехоплень поки що сирих планів російського генштабу, Москва хоче готувати удар на кількох фронтах. На заході армія з радянським дизайном, відновлені дивізії разом з північнокорейцями, склади, шпиталі. У Калінінграді, Бресті, Смоленську та навіть у Лапландії військові хаби, заповнені добровольцями з КНДР. У небі рої ударних дронів з китайським ШІ та функцією визначення цілей, ухилення від перехоплювачів, яку тестують вже зараз. На землі спецгрупи та артилерія. Все почнеться з кібератак і провокацій у країнах Балтії. Потім удар через Сувальський коридор, щоб з'єднати Калінінград із Білоруссю. У гру увійдуть миротворці Лукашенка під прикриттям захисту від балтійської агресії. На півночі російська арктична кампанія проти Фінляндії, буферна зона, блокування трас НАТО, прориви в Карелію і Кандалакшу. У Польщі проксі-війна. З Білорусі летять ракети й дрони по мобілізаційних центрах, а в тилу працює Північна Корея. Це сирі і початкові плани, які Москва хоче розвивати, паралельно поглиблюючи через пропаганду і мережі служби зовнішньої розвідки на фоні політичної кризи в Євросоюзі.